Починали ми сьогодні аналізувати ті події, які справді ну, були важливими в контексті і цілого світу, і України в тому числі, і все-таки навчання, які проведе НАТО у лютому. Ця інформація, вона така доволі серйозна, тому що багато вони військових планують задіяти. Ну і, в принципі, десь експерти сходяться на тому, що це такий знак Російській Федерації, що НАТО готове до їхніх будь-яких провокацій, дій щодо країн НАТО. А як ви гадаєте, Росія може наважитися на цей крок, напасти на якусь з країн НАТО? Чи це просто їхній постійний блеф і сьогоднішні заяви Лукашенка про нагадування про те, що у них є ядерна зброя, що їм передали там ракети з, з ядерними боєголовками, вона в них є на території, це теж лише залякування, яке вони часто роблять, до чого вони часто вдаються?
Якщо виходити з логіки навіть того ж самого Лукашенка, принаймні його заяв, ми можемо зробити наступне припущення, що мова йдеться про в майбутньому можливої перспективи, не про широкомасштабну фазу вторгнення в яку-небудь країну НАТО. Потенційно її розглядаються Балтійські країни, а я схильний думати про певні провокації, так як ми бачили до широкомасштабної фази е- війни з Україною. Пригадуєте, на території Білорусі і Польщі були ті міграційні хвилі та провокація, спроба прорватися через кордони до Польщі. Отаку історію я вбачаю. Або вбачаю якісь терористичні акти на території країн НАТО. Можливий варіант, коли ми говоримо про підняття ставок з це нанесення ударів дронами по військовим складам або по іншим об'єктам там, тих же самих Балтійських країн, там Польщі, там Чехії тощо. Такі варіанти я вбачаю. Але з огляду на, так як зараз це опублікував журнал Більд, і всі сходяться е, до такої думки все ж таки, що це е, журналісти Більд отримали скоріше навчальні е, сценарії е, військ НАТО, ніж якісь серйозні розвіддані, то я все-таки схиляюся е, до такої версії, що вторгнення до країн НАТО з боку Російської Федерації станом на сьогодні, ми говоримо про сьогоднішній стан і ближчий рік, ну, мені здається, мало ймовірно.
Угу. Угу. Ну тут, до речі, цікаво, варто пояснити, тому що справді Більд про це писав, що там війна може бути Росії з НАТО, і що там перші вже якісь дії мають бути саме в лютому. І тут якраз інформація про навчання у лютому. Тому справді те, про що ви кажете, в цьому є логіка, що це можливо якраз йшлося про навчання. Але все ж, якщо це стане можливо, НАТО буде відповідати? Ну, буде, мабуть. Питання як?
Ну, питання риторичне. Ну, насправді, дійсно, питання риторичне, але давайте так.
Угу.
Для того, щоб здійснити військову дію, Ну, вона ж, напевно, робиться не за один день. Тобто формується угрупування, так, формується, ну, принаймні, стосовно широкомасштабної фази війни в Україні, нас попереджували, і ми, і наша розвідка, в принципі, це бачили за декілька місяців, щонайменше. А американці нас попереджували, якщо мені не зраджує пам'ять, в двадцять другому році, ой, в двадцять першому році, ще з липня місяця. Перед цим також Російська Федерація імітувала різні навчальні заходи. Я просто таку ретроспективу намагаюся провести нашій аудиторії, щоб всі ну, згадали, яким чином готувалася широкомасштабна фаза війни, причому її дата переносилась з одної дати в другу, тобто з місяця на місяць, і навіть двадцять другого лютого вони мали здійснити першу оцей, оцю, цю атаку, вони її перенесли на двадцять четверте лютого. Тому несподіванок в сучасному світі стосовно такого вторгнення бути станом на сьогодні вже не може. Терористичні акти, диверсія, так, ну це якраз є ефект неочікуваності, але не більше. Тому я і дивлюся на ті всі повідомлення з таким, з певним такою, таким елементом скепсису або навіть такої своєрідної іронії. Але разом з тим, давайте візьмемо з позитивного те, що в НАТО вже йде така дискусія, в країн НАТО, так, і те, що проходять такі навчання, і те, що в політичному дискурсі розглядається така ймовірність, я вважаю це радше плюс чи мінусом, тому що нам в такому разі це полегшує наші комунікації з їхніми політичними середовищами стосовно того, чому Україна не може зазнати поразки у цій війні і чому Україну потрібно підтримувати вже і зараз, і з кожним днем сильніше. Тобто ті е, епізоди, я вважаю, ми повинні також е, намагатися перевести у свою сторону.
Так, це така, ну, так би мовити, актуалізація нашої проблематики. Якщо Європа якимось чином хотіла би від цього відвернутися, відгородитися, війни нема в нас, ну, Україна там є, але теж вже питання, чи, чи не треба там все якось завершувати, бо вже довго затягнулося, то коли їхні уряди виходять і говорять міністри оборони про те, що, ну, як Британії, ну, як на мене, це така доволі гучна заява, що ера миру завершилася, ми перебуваємо в передвоєнному світі. Я, мені важко сказати, мені важко сказати, як британський народ на це відреагував, от справді, як внутрішньо, як це було сприйнято, чи це вони розуміють, що це така, ми маємо бути готові в тому світі, в якому ми живемо, чи, можливо, там навіть, ну, якісь, ну, люди, ну, вони ж якось мають це сприймати.
Тут абсолютно правильна логіка. Це абсолютно правильно.
Це, це доволі серйозна інформація, що ми завершили жити в мирному світі.
А, ну, стосовно Британії, в мене взагалі немає ні жодних застережень. Британські політики, взагалі суспільство, так, Великобританії, вони є послідовними і вони суттєво відрізняються в своїх візіях і в своїх поглядах від інших країн Європейського Союзу. Я маю на увазі стару Європу, тобто, зокрема, Німеччина і Франція.
Угу.
Хоча, давайте визнаємо, з моменту дві тисячі двадцять другого року позиції цих двох країн суттєво змінилися.
Так.
Тому що давайте згадаємо спроби Макрона в черговий раз посадити за стіл переговорів України і Російську Федерацію і намагання додзвонитися до Путіна зазнали такі краху, і навіть вже Макрон дещо змінив свою позицію, свою риторику, і а, вже заяви про те, що Україну будуть а, підтримувати, і відповідно вже оголошена кількість номенклатури, яка, яку ми повинні отримати з боку а, тих же самих французів, а, про німців це також відповідно інша історія, і треба визнати, що серед європейських країн Німеччина зараз є лідером в плані нашої підтримки. Тобто, бачите, системні змінюється. Стосовно, як реагують люди. Розумієте, тут питання в тому, що це, тут давайте для того, щоб розуміти, як взагалі в інших країнах відбувається та реакція і оцінка, давайте все ж таки спробуємо м, згадати, як це відбувалося у нас. Тому що людина в своїй суті, вона мало чим відрізняється, так, незалежно від того, в якій країні вона проживає. І для людей основне це що їхня не те, щоб безпека, їхній комфорт. Вони визначають свій рівень безпеки рівень, на рівень комфорту в тих умовах, в яких вони проживають станом на сьогодні. І саме запит на комфортне проживання і формує запит до дій уряду. І в залежності від майстерності того чи іншого оратора, ми можемо так сказати, чи це прем'єр-міністр, чи це президент, чи це будь-хто там з політиків, якраз і визначається ефективність цього діалогу між державними владними інституціями, політичними, якщо хочете, і, відповідно, тими чи іншими соціальними верствами населення тої чи іншої країни. Ну, знову ж таки, повторюся, для Британії ця риторика є, ну, не є якимось там шокуючим таким а, елементом чи епізодом, тому що, в принципі, треба визнати, в Британії, зрештою, війни немає, але риторика їхня, вона була завжди такою, і якихось радикальних змін я такого не відчуваю. Тому з боку Британії, тобто і незалежно від того, хто прийде наступним е, до влади, я думаю, що підтримка буде завжди такою, якою вона є, навіть якщо це будуть лейбористи, тому що треба визнати до честі британського політичного істеблішменту правонаступництво у них е, таки зберігається, і це якраз є оце, знаєте, класика англосаксонської політичної культури, до якої, зрештою, мали би прагнути і ми. І якщо ми говоримо в перспективі, от ця угода, яка вже укладена між Україною і Британією, очевидно, потрібно буде поглиблювати. І от на оцих лекалах, які сьогодні вибудовані між нашим, нашим урядом і британським, нам потрібно розвивати і подальші двосторонні, двосторонні співпрацю з країнами Польщі, Німеччини, тобто і таким чином в контексті поза натівськими силами все-таки формувати цей безпековий блок, який, мені здається, вже набирає актуальності.
І Польща тут теж багато що вже зрозуміла, тому що все-таки вони є тою країною після нас наступною, кому це, ну там країни Балтії, Польща, що їм це може загрожувати. А, до речі, так, і з Францією ми теж, от була остання заява, що буде підписана певна угода безпекова, тобто справді більшість країн Європи, вони розуміють, що нас треба всіляко підтримувати, допомагати, і це, мабуть, ну, з одного боку добре, з іншого, звичайно, що все на наших плечах, на плечах Збройних сил України. Погляньмо, що заявив голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Він якраз попередив, що цивільне населення на Заході має готуватися до тотальної війни. Є його цитата, до тотальної війни з Росією. Він вважає, що Швеція вчинила правильно, закликавши своє населення готуватися до війни на початку цього місяця. Ми повинні усвідомити, каже він, що мир не є даністю, що ми живемо в мирі, і саме тому ми, сили НАТО, готуємося до конфлікту з Росією. Але дискусія набагато ширша. Йдеться також про промислову базу і про людей, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. І тут, ну, тут якраз йдеться про ось цю таку мобілізацію людей, але не в прямому розумінні, що до війська мобілізацію, а просто довкола цієї історії. От те, про що ми говорили, справді, вони ніби хочуть більше заакцентувати на цьому, щоб люди розуміли і не розслаблялися. Може, це і добре, тому що в такий час живемо, що точно не знаємо, де, де вистрілить. А як ви гадаєте, та, пане Олександре, якщо маєте що сказати, я так філософствую.
Ні, ну насправді, дивіться, ми дійсно живемо в еру в ближчих десяти, можливо, десять років, можливо, більше. Ну, тут якраз Віталій Портніков кожен день практично про це говорить, я абсолютно розділяю його думки.
Угу.
А стосовно того, що ми знаходимося в зоні, в період глобальних, глобальної турбулентності. Тому що коли ми говоримо про, давайте так, ймовірно, Третю світову війну, от я, наприклад, вважаю, що Третя світова війна – це точно не про ядерне протистояння, а це про набір або про серію локальних регіональних війн, зведених в одні, в одне ціле. Тому що незалежно від того, де зараз може виникнути та чи інша гаряча точка, центри впливу і розпалювання тих центрів знаходяться в Кремлі, Пекіні, Ну, а все решта це відіграє, ну, мені здається, країни проксі-сили або, ну, країни там союзники. Тому що навіть якщо ми говоримо про Північну Корею, Північну Корею, ми з вами чітко ж розуміємо, що сама по собі ця, ця, ця країна, ця республіка навряд чи би діяла б абсолютно самостійно, не маючи підтримки або, скажімо, певних консультацій, будемо так дипломатично висловлюватись там на сьогодні, так, а, наприклад, з тим же самим Пекіном, ну, Москва, в принципі, також вже відіграє, хоч і лідируючи, але мені здається, все ж таки не першу скрипку в, в цих протистояннях. Тобто йде таке своєрідне протистояння режимів, і за тим, хто і на якій частині земної кулі буде відповідно домінувати своїм режимом, своєю економікою, своїми ресурсами, своєю політикою.
Наскільки зараз сильна Російська Федерація, на вашу думку? Що на це впливає? Наскільки посилився за останній час їхній союз з Китаєм? Ви сказали про те, що вони там, мабуть, не першу скрипку грають, а все-таки Китай важливіший, але ну, що їм ще може допомагати? От з того, що ми зараз бачимо станом на початок цього року, на вашу думку?
На превеликий жаль, Російська Федерація станом на сьогодні – це ресурсно сильна країна. Це треба визнавати. Ну, її режим, її дикість – це інша історія, але ресурсно, мобілізаційний ресурс, тобто да, кількість населення, яке проживає на території Російської Федерації, кратно перевищує наш, а, нашу країну. Так? І в цілому, якщо ми візьмемо от навіть союз, а, якщо ми говорили б про безпековий союз Польщі, Британії, там, Балтійські країни, ми б тоді плюс-мінус би вирівнялися в живій силі, так? Тобто в можливостях залучати людей до Збройних сил. От, от, щоб ми розуміли от, про потенціал Російської Федерації і, відповідно, нашої країни і серію європейських країн. Далі, це країна, яка володіє не просто ядерною зброєю, а ядерною тріадою. Це дуже теж, ну, такий потенціал, який, в принципі, відіграє оцю е, роль е, такої, ну, і стримуючої, е, стримуючого фактору, а також фактору шантажу. Третій аспект, все ж таки треба віддати належне, що російські спецслужби, так, школа їхня достатньо є ефективна, і вплив на політичні процеси в серії країн демократичних, що в Європейському Союзі, що в Сполучених Штатах Америки і в серії інших країн, вона також є визначальною, і цих факторів не можна недооцінювати. Тому я вважаю, що ми все ж таки а, тримаємо оборону проти одного з самих сильних е, країн, і, ну так, злочинних режимів, але недооцінювати його не, не, не можна. І ресурсів станом на сьогодні в Російській Федерації, ну, на жаль, поки що вистачає на тривалий час, і ми до цього маємо бути готові оцінювати сьогоднішні реальності і, відповідно, намагатися там, де в нас є можливість, нашкодити або не допустити впливу в, принаймні хоча б в інформаційно-політичному процесі а, з боку Російської Федерації. Тобто поки що вони сильні, на жаль.